Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Оу. Ою. Давай.
Там же Вова був.
Чекай, мене тут пивком підгодовують.
Поїздка в екстремальний
Як там далі?
До нього,
До нього санітарка. А, да. До нього, до нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ми виключаємо?
Що там трошки?